Макс, чи треба пробувати ще щось у бік дівчини, якщо сказала, що краще бути друзями, бо вона не звикла бути одного росту з хлопцем? Я це допитався у неї. Три зустрічі. Були поцілунки на другій і третій зустрічі. Слухай, ну, звісно, щоб от прям таку пораду давати, ну, більш впевнено, треба розуміти, що саме на цих зустрічах було. Ну, тобто ти кажеш, що були поцілунки, але прям цього недостатньо, так? Щоб от прям більш розуміти, що там відбувається. Але, ну, якщо каже, що вона хоче собі хлопця, який буде вищим її, мені здається, що цього вже достатньо, щоб ти сам такий, ти, ти, блядь, ахуїла, чи що? Я на трьох зустрічах з тобою був, блядь, мразота. Цілував тебе, блядь, вигулював тебе, тебе. Щось не подобається мені, іди нахуй. Тому, з точки зору своєї самооцінки, я б їй радив злити. А ти вартий більшого, а її нахуй. При тому, при всьому, я вірю, що є якийсь відсоток того, що якщо ти всі, все ж таки витягнеш її на наступну зустріч, може щось, щось з нею і буде. Але моя порада – зливай її.